Зараз по відношенню до U чотири U є дуже багато змін, як писаних, так і неписаних змін.
Що буде далі щодо людей, які приїхали унаслідок повномасштабної війни?
І усі українці отримають грін-карти. Швидше за все, цього не відбудеться.
Тобто звучить, що статус T P S значно привабливіший.
Привабливіший, але при тому дуже велика кількість українців не має бажання на нього подаватись.
Олю, вітаю. Півроку тому ми мали вже розмову про програму U чотири U і її деталі. І з того періоду досі люди переглядають це відео, коментують, ставлять питання. Прийшов час на них відповісти.
Дуже дякую, Іванка, ще раз за запрошення. Мені завжди приємно з тобою поспілкуватись і, як то кажуть, ми з тобою намагаємось допомогти способами, які ми вміємо. Ти допомагаєш організацією цих інтерв'ю, я допомагаю інформацією, яка мені приходить, скажімо, від імміграційної служби, від організацій, з якими я залучена.
Чудово. Тоді пропоную розпочати спочатку з нововведень.
Так, як ми і чекали, я тут трошки маю нотатків, тому що маю багато інформації, якою я б хотіла поділитись. Якщо ти не проти, я для нотатків. Ось. Перш за все, це є інформація по продовженню паролю для українців, які були через, прибули через Мексику. Чому це важливо? Тому що зараз у них у березні і квітні закінчується цей пароль. Для більшості з них немає значення, тому що вони прибули до одинадцятого квітня. Якщо люди прибули до одинадцятого квітня, вони можуть податись на T P S. Але дуже велика кількість, я б сказала, ну, десять тисяч з них прибуло після одинадцятого квітня. То такі люди не кваліфікувались ні на T P S, також не кваліфікувались і на U чотири U. Тому що U чотири U почалось після двадцять п'ятого квітня. Це є щось досить е, цікаве, що не відбувалось по відношенню до жодних національностей. Ніколи ще пароль не був продовжений автоматично. Як і U чотири U програма, так і оце автоматичне продовження паролю є щось, що було зроблено для українців. Це по відношенню до українців, які прибули через Мексику, між двадцять, е, через Мексику або через канадський, канадський кордон між двадцять четвертим лютого і двадцять п'ятим квітня. Тому що після двадцять п'ятого квітня починається U чотири U.
Мгм.
І о, яким чином це працює? Цей пароль буде продовжено автоматично. Людям не потрібно подавати заявки, не потрібно платити шалені кошти, не потрібно нікуди звертатись, заявки будуть оновлені, тобто форми I дев'яносто чотири, де буде оновлений, поданий новий період, будуть оновлені на, на вебсайті сі бі пі, це є Customs and Border Protection. Тут буде встановлена нова дата ще на один рік, і це має бути зроблено на протязі наступних чотирьох тижнів. По відношенню до дозволів на роботу буде відправлена певні, певна квитанція, форма сімсот дев'яносто сім, і на цій квитанції буде вказано, що ви можете використовувати ваш дозвіл на роботу на ще рік. Це не вирішує проблеми в загальному для людей, які хочуть тут легалізувати, залишитись, але це вирішує проблему тимчасово для тих, хто дійсно сюди приїхав для тимчасового прихистку і планує повернутися в Україну.
Ми бачимо дійсно такі безпрецедентні випадки для українців, яких раніше ніколи не було. Але те, що ми можемо спостерігати щодо паролю, наприклад, по відношенню до інших національностей, то в жодному випадку він дійсно не переводився в легальний статус чи в статус зеленої карти. Це більше питання на подумати, на роздуми, як ти вважаєш, що буде далі, і ну, що, щодо людей, які приїхали е, унаслідок повномасштабної війни.
Насправді дуже важко відповісти на це запитання. Буду чесна, я не знаю. Я не хочу придумувати, що буде щось, якийсь один варіант чи інший варіант. Насправді, інколи найкращий варіант, як ви вже помітили по відношенню до U чотири U і по відношенню до продовження цього паролю автоматично, є зачекати, не спішити. Можливо, буде зроблено щось для українців, але це по відношенню до легалізації не буде в останню хвилину. Не буде сказано е, завтра, що, ви знаєте, от завтра, післязавтра у вас закінчується пароль, завтра ми приймемо закон, який називається Ukraine Adjustment Act, і усі українці отримають грін-карти. Швидше за все, цього не відбудеться. Поки що на грін-карту на основі гуманітарного паролю чи на основі того, що ви з України, ви не можете подати. Тому потрібно шукати способи, які вже існують, які, скажімо, є способами легалізації. Це є гуманітарні способи, так, мабуть, подача на притулок, що ми вже знаємо, що по відношенню до українців не є найкращою ситуацією на даний момент. Робоче спонсорство, це є отримання грін-карти через роботодавця. Тут є свої складнощі. В кожному випадку людині потрібно проконсультуватися з адвокатом, тому що пароль, який отримали українці, чи будь-який пароль, не є статусом, який дозволяє зміну на грін-карту по робочому спонсорству. Є шляхи, якими можна буде змінити, це залучає T P S. Іншими способами є також е, сімейне об'єднання, так, про які ми вже дуже багато разів говорили, але не у всіх є такі можливості, тому що йде мова про близьких членів сім'ї. Це є чоловіки, дружини, діти, батьки, так, е, і діти тільки до певного віку. Якщо діти старше двадцяти одного року, тут уже дуже довге очікування, наприклад. Тому також тут треба дуже уважно проконсультуватись і ці питання проговорити. Але сімейна імміграція, мабуть, одна з типів Один з шляхів отримання грін-карт, за яким не потрібно виїжджати за кордон, це є подача на притулок, так, і легалізація таким шляхом, або подача на сімейне воз'єднання. Робоче спонсорство з гуманітарного паролю вимагає виїзду. Швидше за все, не буде вимагати виїзду, якщо людина кваліфікується на T P S. Про Ukraine Adjustment Act хочу трошки тут детальніше сказати. Це є закон по, про легалізацію українців. Так? Такий закон був, наприклад, зроблений по відношенню до кубинців. Кубинці, які прибували з Куби, могли просто перейти з гуманітарного паролю на грін-карту, тому що такий закон був по відношенню до них прийнятий. Але чому я вважаю, що швидше за все цього закону не буде зроблено по відношенню до українців? Тому що бачимо з досвіду попередніх країн, наприклад, велика кількість афганців приїхала з Афганістану у серпні двадцять першого року, коли американці забирали своїх allies, яких вони називали, з якими людей, з якими вони співпрацювали в Афганістані, у Сполучені Штати, у гуманітарному паролі, у цьому статусі. І для них робився Afghan Adjustment Act. Так от, він не пройшов Конгресу, його не прийняли. Тут більш логічно, так, якщо це не відбулося по відношенню до афганців, яких американці сюди запросили, з якими вони, американці воювали в Афганістані. Чи це відбудеться по відношенню до українців? Я завжди оптиміст, але, знаєте, готуюсь до гіршого, тому завжди готую і своїх клієнтів до, до ситуації, а що, якщо це не відбудеться, що ви будете робити далі? Якщо це відбудеться, прекрасно, ми вас завжди зможемо перевести у цю категорію, ви отримаєте грін-карту на основі цього. А якщо ні, швидше за все, на мою думку, продовжать T P S, оцю кваліфікаційну дату одинадцятого квітня двадцять другого року на довший період, можливо, на рік, можливо, на півроку, і тоді більша кіль-, більшість українців зможе кваліфікуватись на T P S, а T P S уже триває роками, так? При тому, що воно встановлюється на вісімнадцять місяців, потім знову на вісімнадцять місяців. Швидше за все, воно буде тривати дуже довгий період часу. І українці, які захочуть залишитись, ш-, шукати шляхи легалізації, зможуть через T P S, не набуваючи нелегального статусу. Ті, хто захоче повернутися додому, повернуться додому.
Тобто оновлень на цьому напрямку немає, але попри це багато українців все одно хоче приїхати до Америки за програмою U four U, і одне з таких питань – це чи можна сюди приїхати, отримати пароль, якщо є прихисток в іншій країні.
Дуже цікаве питання. Зараз по відношенню до U four U є дуже багато змін, як писаних, так і неписаних змін.
Е, перш за все, для українців, які планують приїхати по U чотири U, уважно читайте правила кваліфікації. Щось, що у квітні, у травні, у червні, на що не зверталось уваги, зараз звертається дуже велика увага. Наприклад, правило, що українці мають проживати у, в Україні станом на одинадцяте лютого двадцять другого року. Це правило було з самого першого дня початку програми. Але офіцери на нього не звертали увагу. Зараз у мене таке відчуття, що при тому, що програма прекрасна, ще досі триває, не закривається, немає фінальної дати, вимоги офіцерів набагато м- критичніші. Так, у тому плані, що де ви перебу... не, не тільки де ви проживали, де ви перебували станом на одинадцяте лютого двадцять другого року. Тобто багата, велика кількість українців виїхали за кордон, тому що люди очікували, що розпочнеться війна. І навіть в таких випадках їх запитують, ну ви ж були так за кордоном на цей час, а чому ви не можете там проживати на даний час? Їдьте туди назад. Відбувається це в дуже багатьох випадках. По відношенню до жінок, по відношенню до сімей з дітьми. Повертають назад туди, звідки приїхали. І тут дуже уважно, тому що якщо у таких людей є туристичні візи, а програма не забороняє мати туристичну візу. Якщо вам у U чотири U відмовляють, зазвичай цю туристичну візу також канцелюють, і вам можуть навіть дати у деяких випадках заборону на в'їзд на певний час. Тобто, е,
Тобто все
мені здається, що це за, так, що це засуворо по відношенню до українців, які намагаються знайти прихисток.
мова йде про, про відмову вже на місці, коли людина приїхала і вже з прикордонниками спілкується.
Все вірно. Є три моменти, в які вам можуть відмовити. Перший момент – це коли ви подали, підтвердили усю свою інформацію, відправили заявку, і вам прийшло not authorized to travel, тобто немає тієї, не, не видали вам дозволу. Іншим моментом може бути, коли ви приїжджаєте в аеропорт, і е, е, працівник авіалінії каже вам, ви знаєте, ви не можете сісти на літак, тому що у нас є інформація, що ваш дозвіл не дійсний. Як не дійсний? Я ж його бачу, я ж його видрукував. І людина повертається додому, заходить в систему, а там ми змінили своє рішення. І тепер рішення негативне, тобто ви не можете приїхати. Або третій момент. Ви вас затвердили, ви прийшли в аеропорт, сіли на літак, прилетіли в Сполучені Штати, і офіцер вас не пропустив, тому що людина, яка надає вам пароль, це є офіцер, в якого дуже широкі повноваження.
Тобто, якщо підсумувати, то це можливо, але це на власний страх і ризик. Така подача заявки.
І також ризик, якщо ви, наприклад, я пам'ятаю, ми з тобою обговорювали минулого разу, що українці деякі виїжджають е, з Сполучених Штатів у гуманітарному паролі і знову подаються на U чотири U.
Часто затверджують, часто не затверджують. І у тих випадках, навіть коли затверджують, українці приїжджають і також питання: ви ж були вже тут, чому ви повертаєтесь? І зазвичай, які б логічні ваші відповіді не були, або пропускають на дуже короткий період часу, тобто не на два роки, на рік, або повертають назад.
А що з тими українцями, які вирішили поїхати з Америки в іншу країну, наприклад, ту ж саму Європу, яка ближча, і отримати прихисток там? Чи в майбутньому це вплине на взаємини, будь-які взаємини з Америкою?
Якщо людина нічого не порушувала, працювала з дозволом на роботу, платила податки, виїхала вчасно, не перебувала нелегально в країні, я не бачу, чому мали б таким людям забороняти, у, тобто не давати турвізи. Але турвізи навіть за звичайних умов дуже важко отримати, так? Якщо ви колись раніше взагалі не були в Сполучених Штатах. А якщо розглядати ту обставину, що людина тут була на гуманітарному паролі, так, уже працювала, уже жила, доказати оцей неімміграційний намір важче, на мою думку. Але в кінцевому результаті є випадки зараз, що люди виїжджають, подаються на туристичну візу і їх затверджують. А є випадки, де не затверджують. Тому я вважаю, що це не буде вирішальним, що, скажімо, змінить думку офіцера. Більше офіцери будуть дивитись на те, як і раніше, чи є у вас робота, де ви живете, звідки ви подаєтесь, чи є у вас фінансові ресурси себе забезпечувати, чи є у вас сім'я, чи ви виїжджаєте цілою сім'єю, так?
Є українці, які тут були більше там року, так, і вони вирішили повернутися до України назад. Чи не вплине те, що вони виїхали звідси ще до терміну завершення паролю?
Ні, пароль встановлюється максимально на два роки, принаймні по програмі U чотири U. А скільки ви хочете ним користуватись, це ваше право. Але є дуже велика кількість людей, які хочуть поїхати, провідати сім'ю, так, і повернутися назад. Для цього потрібно отримати документ, який називається Advance Parole. Це є повторний в'їзд у Сполучені Штати. Його можна отримати, подавши заявку I сто тридцять один. Коштує він п'ятсот сімдесят п'ять доларів в імміграційну службу, і е, тільки єдине, що його розгляд займає вісім-дев'ять місяців. Тобто це досить довго, якщо вам потрібно поїхати цього місяця, скажімо. Але є випадки, коли такі, такі дозволи видаються за досить швидкий період часу. Якщо у вас є якась, скажімо, хвороба, важка хвороба, не дай Бог хтось помер, так, вам потрібно виїхати, ви звертаєтесь у, у імміграційну службу з, за способом, який називається InfoPass, ви подаєтесь, телефонуєте, просите вам назначити запис в імміграційній службі, приносите усі документи, платежі і офіцер, докази того, що у вас є якась, скажімо, ситуація, за яку, за якою вам потрібно виїхати негайно, негайно.
І офіцер тоді вирішує на свій суб'єктивний, на жаль, погляд, чи давати вам цей дозвіл на виїзд чи ні. Єдине, що він видається одноразовий, на відміну від іншого, який багаторазовий і на рік, і одноразовий видається тільки на тридцять днів, а ціна та ж сама – п'ятсот сімдесят п'ять доларів.
Чи є шанси в такому випадку, що теж на кордоні можуть зупинити і не пропустити, попри те, що є всі дозволи повернутися?
Є, звичайно, як ми вже говорили, що офіцерів сі бі пі є дуже великі повноваження. Офіцер просто може вирішити для себе, що, а, ну ви ж тепер повернулись в Україну, чому ж ви не можете там залишатись весь час, так? Тобто при тому, що це не є притулком як таким, офіцери досить широко трактують це повернення і, звичайно, звичайно, є шанс відмови.
Для тих, хто перебуває в статусі T P S, така ж сама ситуація?
По відношенню до виїзду і повернення з T P S. T P S уже є легальним неімміграційним статусом, на відміну від пароля, яким таким, таким не є. І для того, щоб виїхати по T P S, вам не потрібно чогось доказувати. Ви має, ви можете податись на advance parole на основі T P S, ви можете подати заявку на T P S, на дозвіл на роботу і на advance parole, усі три одночасно. І вам оцей advance parole прийде за шість місяців в порівнянні з, з гуманітарним, так, який приходить за вісім-дев'ять місяців, скажімо. І тут ви вже виїжджаєте і повертаєтесь. Також немає обмежень, куди ви їдете, так? Якщо ви, але в самій заявці ай сто тридцять один ви вказуєте, яка мета вашої подорожі, бажано притримуватися цієї мети, так? І там ви вказуєте, на який період часу ви виїжджаєте, також бажано цього притримуватись. При тому, що ці дозволи видаються також до закінчення T P S. Вони не видаються на рік, але з моменту, коли T P S затверджено, до закінчення, і е, вони також багаторазові. Виїжджаєте, повертаєтесь. Тому десь, в принципі, та ж, принцип той самий, але повернення з статусом T P S, мені здається, набагато безпечніше, ніж повернення з гуманітарним паролем.
Тобто звучить, що статус T P S значно привабливіший для українців.
Привабливіший, але при тому дуже велика кількість українців не має бажання на нього подаватись. Було проведене опитування організацією «Світло», в якому було опитано дуже велика кількість українців, які прибули через Мексику, які кваліфікуються на T P S. І більшість з них сказала, що вони не хочуть подаватись на T P S, тому що вони не зможуть отримувати федеральної допомоги.
Мгм.
При тому, що з T P S є більше шансів легалізуватись, уже більш доступне робоче спонсорство, тому що, виїхавши і повернувшись з T P S, вам не потрібно їхати в посольство для отримання імміграційної візи. Ви можете, є принаймні імміграційні адвокати і законодавство, яке притримується того, що з T P S можна змінити на робочу, на робочу грін-карту в межах Америки. Порівняно з паролем, воно триває, триватиме набагато довше.
Якщо ми говоримо про повернення до України і про е, візити Америки в якості лише туриста, то е, саме T P S може більше нашкодити, ніж U four U. Правильно?
Як вам сказати? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що якщо людина кваліфікується на туристичну візу чи на студентську візу, ні T P S, ні гуманітарний пароль не зашкодять. Вони десь на одному рівні у цьому плані. Тобто, якщо офіцер буде мати бажання вам відмовити, він знайде причину, так?
Що ти рекомендуєш робити тим, хто планує таки вже повертатися до України перед тим, як сісти на літак?
Перш за все, вважаю, що, звичайно, самі базові речі – це є повідомити роботодавця, якщо працюєте, закрити бенефіти, якщо отримуєте, можливо, звернутися у банк, повідомити банк, що, можливо, не будете користуватись кредитною картою, закрити цю кредитну карту або, принаймні, призупинити використання коштів, щоб не було identity theft. У, у Америці це також досить поширене поняття, де інформацію персональну людини якимось чином здобули шахраї і або кредити отримують, або ну, багато чого, так скажімо тут. По відношенню до паролю, по відношенню до е, якихось інших статусів, ну, якщо це туристична віза, то просто виїжджаєте. Якщо це T P S, ви також виїжджаєте і ваш статус закінчився. Тобто ви зможете тільки повернутися назад у о, Сполучені Штати, якщо у вас є advance parole. А це можна отримати, поки ви тут, в Сполучених Штатах. Тому якщо людина, скажімо, виїжджає без цього, то швидше за все повертатись вона не планує. Я дуже хочу наголосити, слідкувати за офіційними джерелами. Це досить важливо. Тобто, якщо отримали десь інформацію, перевірте, чи ця інформація дійсно існує на сторінці імміграційної служби, на сторінці C B P, на сторінці Department of Homeland Security. Перевірте це. І працюйте тільки з спеціалістами, які ліцензовані. Не покладайтесь ні на помічників, ні на, вони називаються в Сполучених Штатах радники, ні, ні нотаріуси. Ніхто з цих людей не має права займатися адвокатською діяльністю. Хочу наголосити, в загальному це роблю, що наше інтерв'ю не є консультацією, так? Це не є персональна порада, комусь робіть це таким чином чи таким чином. Кожна ситуація в людини індивідуальна, чи гуманітарний пароль через Мексику, чи через U four U, чи T P S, це, чи туристична віза, чи притулок. Це все є індивідуальні речі, які в кожній ситуації індивідуальні. Тому, будь ласка, приймайте це як загальну інформацію, яка є в загальному доступі, і не, скажімо, не приймайте це як моя індивідуальна консультація, але звертайтесь за порадою.
Дякую, Олю, за нашу розмову. Будемо на зв'язку і будемо стежити за новинами. І не забудьте підписатися на YouTube канал ДеЯк, і не забудьте підписатися на канал Ольги Хом'як, щоб завжди бути в курсі подій і стежити за оновленнями в цьому питанні.
Дякую, Іванка, ще раз дякую за запрошення і дуже сподіваємося, що у нас скоро все буде добре вдома в Україні. Слава Україні!
Героям слава!